Олена з чотирма дітьми оглядає нову квартиру у Чернігові. Їх житло по вулиці Жабинського непридатне для проживання після ворожих обстрілів. У новому ж помешканні родина житиме до того часу, поки не відновлять пошкоджений будинок.
Відчуття радості, я дуже вдячна за те, що подарували нам квартиру, ми можемо тут проживати, тому що йде зима і якби хочеться тепла дітям.
Про соціальне житло для постраждалих багатодітних родин Чернігівщини подбала держава. Для таких сімей придбано 21 квартиру. Ключі від осель приїхав вручити міністр розвитку громад Олексій Чернишов.
Ці квартири будуть передані вам на умовах абсолютно безкоштовних. Ви можете жити в них стільки, скільки вам потрібно. Безумовно, ті, хто мають пошкоджене житло, ті, хто мають зруйноване житло, після того, як воно буде відновлено, а воно буде відновлено, повернуться додому.
На Чернігівщині наразі близько 6 тисяч зруйнованих ворогом будинків та квартир, найбільше у Чернігові та навколишніх громадах.
Це колосальна цифра. Це долі людей, це життя людей. І я хочу сказати, що нам дуже багато роботи ще треба зробити на Чернігівщині для того, щоб відновити все житло.
Ця родина з дітьми з мікрорайону Бобровиця. Їх будинок згорів вщент. Півроку винаймали житло. Завдяки державній програмі отримали затишну квартиру в новобудові на Масанах.
Все нове, все повністю мебльоване, з технікою, з усім. Ми навіть не очікували, що буде так. Дійсно нормальне життя повернутися. Можна якось в даній ситуації сказати так, що це нормальне життя ще. У нас війна йде, але ж дякуємо, що на цьому <laughs> і на цьому дякуємо дуже-дуже. Дійсно відчувається допомога. Якась допомога держави, що ми не самі залишилися цією бідою.
За державною програмою соціального житла було придбано 60 квартир у 4 областях України.